Девальвація рубля, вона зрозуміла для економістів. І Раша усіляко там бажає стримати, я маю на увазі Путлер та Центробанк, цей рубль хоча б 99 за долар, но нічого у них зараз не виходить, і вони катяться під гору. Ну, це наслідки тої війни, в яку вони вв'язались. Перша Україна, хто дав в глобальному масштабі відсіч цьому агресору рашистському, який 20 років погрожував там ядеркою. На регіональному уровні це була ще Ічкерія, які теж показали приклад, що можна виборювати свої свободи. Що зараз скажу? Ну, ще в Києві бажано якось якомусь там безлікому герою зробити пам'ятник, який знешкодив газогіни рашистські. Це теж підірвало їхній трафік газу. А нафта там за счет санкцій підірвався трафік, і вони можуть тільки частковою продажю, такою як алмази та золото там в Індію продавати, потім свою економіку утримувати, рубль утримувати. Він утримується як на допінги. Ну, зрозуміло, як вони шматок якийсь раші продають, от, наприклад, Китаю вони продали неофіційно, КАМАЗ вони продали, але він уже китайський, тому що Китай заганяє свої вантажівки, з якими КАМАЗ не може конкурувати. Значить, Китаю він, ну, якби автоматично відійде, тому що його ніхто і не придбає, крім Китаю. Там якісь території в довгосрочну оренду Китаю віддавати, за це мати гроші, у Лукашенка щось позичити там з його там казни. Так що, ну, поразка тут уже вона автоматично йде, нікуди це, ну, немає економіки. Що вони можуть боротись? На займах ще якийсь час можуть протриматись. Ну, завтра чи післязавтра цих займів вже не буде. Так що девальвація рубля, вона зрозуміла. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.